Це провулок Київський. Вінничанин Олександр Рожков веде Суспільне до свого помешкання. Каже, у його підвалі досі вода. Приміщення затопило наполовину. Розповідає, всю ніч разом із рятувальниками відкачували воду, але та знову прибуває.
Насосна станція стоїть, але вона вже затоплена все. Я боявся просто зайти в воду, включати її, тому що електроенергія, ви ж самі розумієте, і пожарники теж боялися зайти. А потім вже було пізно, тому що її затопило. Боюсь просто, що фундамент підмиє, і хата почне розрушатися.
Поруч із його будинком розташована церква. На цегляному паркані видно, куди доходила вода. Сьогодні храм зачинений.
Батюшки там церкву затопило так, що вчора двері не могли відкрити. Там пожарка стояла три часа, щоб такі двері відкрили, відкачували воду. Щоб такі хоч коври якісь винести, там висушити хоч що-небудь. У мене дитина старша, вона туди ходить регулярно, то вона там допомагала. Ну, ми всю ніч не спали. Считайте, займалися откачкою води.
Всього по провулку Київський підтопило шість будинків. Наслідки вчорашньої негоди люди усувають досі. Вінничанин Віктор у чоботах самотужки відкачує воду із подвір'я.
Топило всю ночь, откачиваем воду. Но приезжали МЧСники, очень помогли, но все равно результата нет.
Топило всю ніч. Відкачуємо воду, приїжджали Де Ес Ен Ес, дуже допомогли, але зараз результату нуль, бо вода поступає і далі.
Вода поступает дальше. Через бордюр затекала вот все рекой.
Через бордюр затікала річкою, уровень був такий, що йшов по домах.
То есть уровень был такой, что шел по дворам.
Ось сусідів затопило сильно, у них вода два метри стоїть, там і там теж затопило.
Вот соседей сильно затопило, там два метра у них стоит воды.
Ну, коротше, зараз усі приходять і шукають насоси.
Там соседи затопило, там. Ну, короче, сейчас все приходят, ищут насосы.
Це відео у соцмережі викладали вінничани, які живуть по вулиці Чорновола. Неможливо було проїхати і по вулиці Келецькій. Вінничанин Олексій Семенюк каже, під вчорашню зливу потрапила і його автівка.
Але поки я вибіг, коротше, то
Зараз чоловік намагається її просушити.
машина стояла там, в арці якраз. От. І просто потоп був, <laughs> не знаю. Я вибіг, я подивлявся сюди, тут було затоплено, але поки я вибіг, коротше, то вже було. Машина вже була, не знаю, ну отак. Буду все виймати, розбирати, та буду сушити.
У мерії за зливову каналізацію відповідає департамент комунального господарства та благоустрою. Ми зателефонували туди, аби дізнатися, чому в окремих мікрорайонах Вінниці стаються підтоплення. Втім, там не відповідають. Синоптики ж прогнозують дощі та зливи на Вінниччині і сьогодні, і завтра. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.